До п'ятнадцяти років я жила поруч з бабусею. Ми жили – я, тато і мама, тому добре знаю, як вона ставилася до тата. Вона його не називала інакше, як приймаку. Він для неї не був Богданом, а лише чуєш і приймаку. Тато мав такий характер, спокійний, і він ніяк свого ставлення до тещі не показував, але було видно, що йому таке відношення не подобається. Тому він почав їздити на заробітки, і поки ми жили у бабусі, то паралельно зводили власну хату. Але бабця й тут мала з чого жартувати, бо завжди вказувала, що фундамент недобре залили, що хата затікає, бо дах недобре поклали. Ото будуєш, приймаку, аби на голову моїй Галі впало, ніколи з тебе толку не буде. Тато мовчав, і я пригадую, як все йшов на вулицю пройтися. Мама за ним бігла, аби він не пішов в генделик, бо вона добре розуміла, як бабусині слова діють. І отак вони приходили пізно ввечері, а бабуся вже до мами бралася. Корова не доїна, а ти за ним бігаєш, ти який стид маєш, та його за гроші ніхто не хоче. І отак ми жили в постійних нервах, коли тато приїжджав. Тому тато старався надовго не бути вдома, а так, що привіз гроші і поїхав. Що з того приймака, розказувала всім бабуся, моя Галя мусить хату сама будувати, то десь таке хто бачив, а він перекрив хату і вже затікає. От який газда. Але вже якось ми перейшли в свою хату, і тато сказав, що бабуся до нас не приходила. Отака мені віддяка від приймака. П'ятнадцять років жив у мене на моєму хлібу, а тепер я не маю права до доньки прийти. Тобто бабуся була завжди отака. Її старшій доньці пощастило вийти заміж в місто, тому вона туди не пхалася. А от до нас приходила кожного дня. Але мама вже якось її переконала, щоб вона бодай йшла до того часу, як тато вернеться з роботи. І ось якось треба було бабусі перекрити дах, тому мама впросила тата піти і помогти. Додому він прийшов весь червоний, і добре, що мама здогадалася викликати швидку. Тата паралізувало, хоч йому й п'ятдесяти не було. Звичайно, що бабуся й тут знайшла привід для того, аби наголосити, який то у неї зять, що мусить її донька його заходити, а краще треба віддати його матері, а самій жити далі. Але мама тата не залишила, і потроху він вже міг пересуватися по дому. У нього не слухається рука, і він трохи розтягує слова, але як порівняти з тим, що було, то вже він здоровий чоловік. Тато вже не працює, і вони живуть на мамину зарплату. Я теж допомагаю, бо розумію, що мамі важко. Так, у мене теж своя родина, і, слава Богу, моя мама слова кривого моєму чоловікові не каже. Так от, тут сталася друга оказія. Мою бабусю теж розбило через високі тиски, і треба за нею доглядати. Тітка Світлана каже мамі, аби вона брала бабусю до себе, бо вона не може її доглядати. У мене однокімнатна квартира, куди я її візьму, тим більше, що ми з чоловіком там живемо, куди маму, а у тебе хата велика, і тим більше ти чоловіка виходила і вже маєш досвід.
Але я не хочу, аби тато жив з цією жінкою під одним дахом, адже вона за все життя не поставилася до нього добре, а тепер він її має в своїй хаті терпіти. Мама моя м'якотіла, тому вже на боці тітки Світлани і хоче вже тата переконувати, аби він бабусю прийняв, бо вона лежача. Але ж вона язик має вільний і далі мете ним, розумієте? Рот їй не закривається говорити, що її отак Бог повернув, що мусить в такого приймака віку доживати. Як мені переконати маму залишити бабусю в своїй хаті? Підпишись, підтримай українськомовний контент.